Будуть деякі цифри, які будуть зашифровані. Ну, по типу, треба буде знайти локацію. Це, це якась торгова точка, і, і там буде цифра вже на ціннику вказана. І буде вказано, що це за, за цінник, вам треба буде це все знайти. Я думаю, з цим так, також проблем не буде. А, а, ви додаєте ці всі цифри докупи. Вас, та, ви додаєте одне, одне число до іншого, до іншого, до іншого, до числа, не цифри, а числа. У вас утворюється величезне число. Ваше завдання зробити то саме, що, що описано. Тобто написати ще двійку перед тим довгим числом, і в результаті ви отримуєте правильну відповідь, яку висилаєте смс-кою на телефон, який вказаний ось там.
Тримайте, там завдання.
Тобто ми не даємо цифри, а просто дописуємо.
А, а, ні, ні, ви додаєте. Наприклад, якщо в мене, якщо в мене тут написано триста чотирнадцять, ви бачили, і наступне двісті п'ятнадцять, ви до триста чотирнадцять даєте двісті п'ятнадцять.
Ви додаєте, це є сума всіх цих.
Маєте ще якусь суму. Знайдете вісімдесят дев'ять, додаєте ще вісімдесят дев'ять. Якщо знайдете три мільйони вісімсот сорок шість, додаєте до того, що вже маєте, до тої кубки ще, ще три мільйони дев'ятсот вісімдесят шість. Додаєте, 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 отримуєте число, воно буде мати смислове значення. Тобто ви, коли побачите це число, ви зрозумієте, про що йде мова. І саме це число висилаєте.
Шановні стрияни, я анонсував так, такі речі, що у нас відбувається багато подій сьогодні, вчора були. Одна з них, я також за неї згадував, це квест, який ми проводили, це молодіжний квест, він був присвячений історії України, історії нашого рідного міста. Назва його «З любов'ю до України». В ньому взяла участь наша молодь. Квест – це достатньо цікава така річ. Суть її полягає в тому, що даються певні завдання командам. Ці команди мають ці завдання розв'язати, подорожуючи по місту, відповідаючи на всякого роду питання, які зашифровані в різній формі. От я, наприклад, тільки два з них скажу, щоб ви уявили, як, як нашим командам було важко. Одне з цих питань звучить так. Треба знайти вулицю, що назвали іменем письменника, який народився в місті Охтирка. На цій вулиці шукатиме будинок номер чотири, поруч з входом знайдете те, що шукаєте. Це одне таке питання. Ще, наприклад, їх було десять всього питань, ще одне таке, щоб також проілюструвати, як це все відбувалося. Чи знаєте ви, що таке Коцюбіїв? Так ось, з міста, що стоїть так само, де колись був Коцюбіїв, це стара історична назва існуючого міста в Україні, приходить до Стрия поїзд. До переліку чисел, які ви вже познаходили, додайте ще номер цього потягу. Суть квесту полягала в тому, що кожне завдання закінчувалося пошуком відповідного числа, ці числа додавалися, і сума цих чисел давала символічну для всіх нас цифру двадцять чотири нуль вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Тобто місяць, число і рік проголошення незалежності України. Я з приємністю хочу назвати у наших переможців. Це їх є дві команди. Одна називається «Стрийські леви», друга команда «Стрийські пташенята». Я думаю, ви зрозумієте, чому ми дали такі назви цим командам, коли вони будуть тут, і ми їх з радістю запрошуємо сюди на сцену. Будь ласка, переможці, підходьте до нас.
Пташенята, прилітайте. Є. Кажуть дівчата, що не файна назва. Я думаю, що дуже файна, тому що з них виростуть птахи, які влетять високо в небо і будуть прославляти нашу Україну, так вони зробили це сьогодні. Ми вас вітаємо. Про призи. Я з приємністю хочу відзначити, що е, нас долучилися до організації свята е, кілька е, закладів громадського харчування. Це є е, мережа ресторанів «Баба Франя», «Бруно» і, дай Бог по пам'яті, і «Барбарис». Вони дають триста гривень сертифікат нашим переможцям. І також піца «Челентано», яка так само одержує триста гривень другий переможець. Вони буквально там десять хвилин різниця, цей розв'язок надіслали смс-кою. Так що ми вважаємо їх обидвох переможцями. І одній команді, і іншій команді по триста гривень долучається цей сертифікат, який вони зможуть використати у відповідному закладі. Я думаю, сьогодні вони відкладати цей захід не будуть. Отже, вітаємо українських пташенят, але чекаємо ще українських левів. Я щось їх не бачу. От вони. Вітаю. Вітаємо наших переможців. Сертифікати чекають нас біля машини. Поаплодуємо їм. Дякую.